Швеції діти починають отримувати оцінки тільки з шостого класу. Замість оцінок вони отримують коментарі від вчителів. Також в Швеції немає дванадцятибальної системи, замість балів в них букви від А до Ф. Ну і, звичайно, А – це найвища оцінка, а Ф – це ти не склав. А ще є позначка «streck», це означає, що дитина пропустила дуже багато занять і вчитель просто не може оцінити його знання. І ще одна річ, яка мені дуже подобається в шведських школах, що вчителі постійно наголошують на тому, що головне – це не оцінка, а знання та процес. Саме тому діти в шведських школах не бояться робити помилки, вони не бояться піднімати руки і відповідати. Зазвичай під час уроків в них відбуваються дуже активні дискусії, під час яких кожен учень має право вимовити свою точку зору, навіть якщо вона неправильна. І вчитель ні в якому разі не буде засуджувати або ставити двійку за те, що дитина висловлює свою точку зору. А ви як вважаєте, яка система оцінювання краще – дванадцятибальна чи букви від О до Ф?